Ну, як зазвичай, друзі, по старій добрій традиції, ми вибираємо собі в друзі нового кента. Я вам предлагаю, давайте, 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 наприклад, хай буде десята сторінка і, ну, нехай буде п'ятнадцятий кент, да? Це у нас шість, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ярик Пінчук, поздравляю тебе, друже, ти попав у нашу банду. Бимс! Ну і в цілому, друзі, якщо ти теж хочеш попасти в мою банду, тобі потрібно виконати три легких дії. А саме, підписатися на канал, натикати свою вподобайку, ну і чекати наступних результатів. Приємного перегляду. Hey yo, everybody, з вами Дензо Бугаті. Залетіли ми в режим під назвою Режим Бога. <laughs> І зі мною тут зайшов Саньочок, Дімончик. Привітайтесь, пацани.
Йоу!
Йоу!
Що?
Хе-хе, всім привіт!
Як ваші справи, пацани?
Всім привіт.
Справа, якщо чесно, нормально, нормально.
Надо відповідати не нормально, а все хорошо.
О, слухайте, я собі купив нову пушку. <laughs> Таку курочку, поняв. Бемс-бем-бемс з пістолетом. <laughs>
О, це в мене така, до речі, класна пушечка.
О, да?
Да.
Чо? Я привик, що ти там бублик, поняв. А ти ж ніфіга не бублик, как би.
Да, я вже не бублик, чувачок.
Да. У Дімона там уже і спилів, і level, і пушки, в Дімона вже все є.
Я тобі більше скажу, у тебе більший level.
Я, я, чувак,
Да, догнав нас.
<laughs>
скоро ще відкрию другу легендарочку. І от я дуже сильно надіюся, що мені випаде супернова.
Ага.
У, я вже получив по морді метеоритом. <laughs>
<laughs> Ну я не знаю, як ви, пацани, но я накидаю прям йому вообще бодро.
Цунамі, братуха! Ладно, я сховався.
Ого! А це більша хвиля, чим зазвичай, чуєш?
Жить, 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 жить.
Ні, бо це цунамі. Супернова пішла, хлопці.
О.
Я випав за мапу, блін!
Фу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я горю. Треба хілку, хілку, хі... Ой, не хілку, треба потушити вогонь. О, нормально, живу.
Живи, Ден, живи, живи, тому що тільки нам осталося накидувати багато урона.
Живу, живу. <laughs> Я...
Саня, все, мінус.
Саня помер уже?
<laughs> Насрати, Ковальський.
Саня здох.
Ну я накидаю, я накидаю.
Саня здох.
Та ти вообще там так близько до нього підійшов, нагло, блін, я стою здалека, знаєш.
Да. <laughs> А ти що думав?
<laughs> А в тебе хп уже капітка.
Да, вообще маленька така, бу бу бубличок такий маленький. <laughs>
Ну ти обалдеть безстрашний тоді, виходить?
Не, я все сховався тепер, все. Я не повторяю своїх помилок, поняв. Просто йому тако накидаємо з тобою, Дімончик йому.
Диви, бам. Ну ми його щось прям вообще розвалюємо дуже бистро, ні?
А ти щоб знав, поняв, у Санька, знаєш, яка пушка? Оце йде калаш наступний, поняв? А в нього після калаша.
Це після дробовика калаш?
То калаш, то не дробовик. Ух ти йо.
А, обалдеть, Санчес.
Поняв?
Да, у мене після того базука, але вона рахітна, і я її виключив.
Йо! <laughs> Ну я помер, я помер, так що.
Жесть, пацани, на кого ви мене кинули? На кого ви мене кинули?
Так, так що Дімон тащи.
Щас як прилетить мені. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Давай, Дімас, живи.
Живу.
Давай, Діма, за тобою всі наблюдають. Всі дивляться, як ти должен накидувати.
Він мене фокусить, гамнюк.
Там цунамі десь, Дімас.
Щас я йому розвалю кабіну. Та!
Будь обережним, Дімончик. Щоб цунамі не змило.
Все одно не по мені.
Так, ну поки Дімон грає, я собі рулеточку покрутю. У мене ще купа з цих рулеток.
Крути, крути.
Три штуки, поняв. Бемс. О, експа випала, кстати. Півтори тисячі. І аптечка.
Поняв, каже, купа, я тридцять <laughs> відкривав.
Нормально. Що ти відкривав? тридцять. <laughs>
Я тридцять рулеток відкрив, він каже, у мене три, купа назбиралась, поняв.
Е, бам!
Да, ну я обично, в мене одна появилась, поняв, одну відкрив.
А, Поняв, поняв.
Хлопці, поки ви Ви там балакали, я вам гру виграв.
То для мене це купа.
Дякую, дякую, Дімас.
Правда, я топ три по урону тільки всього на все. <laughs>
Ну нічого, нічого.
Ну, бо ти, ти ні чорта не виграв, ти бігав. А бібізяна ще поди на нього сидить такий.
Бібізян, Бібізян вообще конкретний, диви.
Кстати, кстати, мені ще трішечки, в мене буде прям епічний spell відчиняється. У мене сто сорок п'ять тисяч і сто сорок п'ять, поняв?
Нормально.
Тобто ще ще одну ігру зіграти і... Ну, новий епік, как би. <laughs> Надіюсь, мені випаде, поняв?
Ну. А я якраз rare отримаю.
Надіюсь, мені випаде оцих купа метеорів. Оце, оце єдиний епік, який я хочу.
Да. Він прям класний. О, диви, Black Hole,
Тихенько тут пішуму.
Диви.
супернова, ядерка.
Ядерна бомба. Да, в нього три спела легендарних.
двадцять шість годин. Потім, потім дивись, потім пісковий шторм оцей дуже жорсткий. О, супер люті спели, чувак. Його треба дуже обережно бити.
Ну?
Походу нам халепа.
Та ні ж.
Він уже якусь лє... він, він, він уже якусь ліву хоче, походу, на центр поставити. Він так
<laughs>
Да, да, да.
задумчиво там стоїть.
Да-да-да.
<laughs> Він думає, яку поставити.
<laughs> Тому я одійшов. А він взагалі кудись його запихнув, непонятно куди.
А, в хату, в хату, в хату велику. Десь близько.
А, да-да-да, бачу, бачу. Я достав молоток, починає тут саламати. <laughs> Ну я накидаю йому нормально, по двадцять один. Калашик скільки знімає, Саньок?
Ні, я теж настрілюю, але він іде до нас. Калашик по шістнадцять знімає, але дуже часто стріляє. З ним дуже, ну, класно битись, поняв, калашиком, тому що він, ну, постійно стріляє, це удобно.
Угу, понял. Ну, конечно, да-да-да. О, все.
Ну і тим часом ми його, до речі, дуже сильно боялися, а диви, скільки ми йому вже хп сожрали.
Да, я йому все по ладошки накидаю, він мене не бачить.
Да.
<laughs> Я не знаю.
<laughs> Я теж, да.
О, ух ти йо! Диви, диви.
Диви, на.
Ой!
Диви, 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 що робить?
На.
Тікаєм, тікаєм.
Тікай.
Турбо. Я турбо юзаю. <laughs> Тікати треба від нього.
Та він уже сам від нас тікає, чувак, ми йому так накидуємо.
Ну, то він щас помре, чувак.
Він щас бібізяна бити буде. Так, я відходжу, щоб не померти, бо я щось дуже часто помирати почав.
Бем, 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 бем. Бо ти бублик просто.
Цікаво.
Та ти рот закрий!
<laughs>
<laughs> Вбиваєм, давай!
Диви, накидаю. Накидай, накидай. Ух ти йо!
Бам! <laughs> Розвалилися, пацани.
Мене...
І він розвалився.
<laughs> Ну, мені здається, я тут взагалі мало вкинув урона. Всі, всі катки я взагалі мало.
Думаєш?
Да, триста.
Ну, тим не менше.
Я вообще розкидав тут.
триста, ти три дев'ятсот.
Що за чувака так всього багато було, а він програв. Так, я відкриваю rare spell, і мені падає бджілки.
Так, хорошо. А я відкриваю Epics і мені... Бемс. О, <laughs> я вам ще не скажу, я вам лучше потім це продемонструю, хлопці. Бемс, текс, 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 текс. Хороший епік, кстати, випав.
Який ти випав?
Потім побачиш? Потім побачиш.
А, ти не кажеш?
Ні. <laughs>
Ти хитрий. А який в тебе відсоток?
Відсоток на бога п'ять відсотків. п'ять.
А ти, Дімас, який відсоток маєш?
А в мене всім уже.
А в мене вісім, хлопці, щас я вас розвалю.
О.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, які сильні заявочки.
Кат. Ага.
Ох, розвалю, ох, розвалю всіх відразу.
Та в себе повірив, походу. <laughs>
Що?
Козак якийсь ось бог. Е. О, ну в нього ядерка, тринадцять часов зіграв.
Угу.
Але остальні якісь скіли такі собі.
Ні, ну розвалим, в принципі, розвалим, мені здається.
Угу.
Треба, головне, це всерединку забігти просто, поняв?
Ой-ой-ой.
Ух ти йой.
Так, що це? Ядерка,
Це ядерка.
Ядерна бомба.
ядерка, ядерка, хлопці!
Бем.
Я горю, я горю.
Хо-хо-хо!
А я нормально, я стріляю.
Ти накидаєш, да?
Я відійшов. Да, я відійшов просто. Так, вода, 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 пацани.
Халепа.
Потоп. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Треба випливати і треба накидувати.
Да, я просто виплив і стріляю, поки він сам плаває.
Ну диви, метеори він теж використовує.
Ну да, бо метеори завжди топ.
Диви, він того зверху хоче скинути.
Це просто найкраще.
<laughs> О, скинув.
Ні, диви, як ми йому накидуємо просто дико.
Ми йому вообще по-звірськи накидуємо.
Оно в толпу вам накинув.
Ой-ой-ой, в нас прилетіло.
Ну я йому по пузі стріляю, поняв, по пузі. Йому всі в пузяках стріляють, кстати.
Ні, я в голову валю.
Ти в голову валиш?
Ви знали, в голову більший damage?
Що? Ні, той самий.
Не.
Да, да, більший, більший.
Ти кого дурити вирішив?
Обманщик. <laughs>
Більший, більший damage в голову, хлопці.
Біші, біші, да, біші, біші.
Я, я чесно кажу. Так, лава, лава, пол, лава, пол, лава, пол.
А мені це не страшно, <laughs> хе-хе, я сидю собі зверху накидаю.
Хорошо вам.
Ого, звідки він повбивав чуваків?
Ой, мене вбив вообще.
Ну, ти щось почав дуже часто помирати, як ти сказав, це точно.
Жесть. Ну ми від...
Так, ти...
Обично, обично, обично ти до самого кінця сидиш.
Тихо, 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 не говори про це мені. Не говори мені про це.
<laughs> Обично до самого кінця живе, там, блін, поняв, крутий.
Деніс, на!
Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs>
Добалакався я. <laughs> Мене вбили.
Пацани, ви на кого накинули?
Ну, Дімон, тобі знов треба.
Давай, Дімас, я тримаю за тебе кулачки.
Та ще. Та ще, Дімончик.
О, обалдеть, обалдеть! О, живу. Тихо, тихо, тихо. Жесть.
Кіся, все хорошо, нормально, нормально, не бушуй, Дімас.
Ну, диви, скільки вкинув.
<laughs> Диви.
чотири дев'ятсот Дімончик вкинув. <laughs>
Ну.
Мені треба пушку поміняти.
Так, а що в мене? шістдесят тисяч. шістдесят тисяч, шістдесят тисяч в мене. А треба на пушку сімдесят п'ять. Хо-хо-хо. У мене, виходить, скоро буде нова пушечка.
О.
А в тебе, Дімон, скільки там по лавешки?
Ага.
В мене сорок одна з половиною, в мене якраз тож, та, також наступна це дробовик. Жесть.
Угу, угу, угу.
Я вже пересів би.
Та то автомат!
Та який автомат, то дробовик?
<laughs> То автомат, ну. То він стріляє як автомат, ти гониш?
Ну. Він виглядає, може, як дробовик. Ну, це автомат.
Да, ну стріляє то він автоматом.
Да, кучка невеличка.
Так, диви, з самого верху, я король гори. Кучка невеличка.
Ой-ой-ой. <laughs>
Мене скинули гамнюки. Кстати, бібізян то в пошуку проходить, поняв? І цікаво, чи він буде бібізяном, чи ким він буде.
Ну буде дуже мемно, якщо він буде бібізяном.
Не знаю.
Да.
<laughs> О, в чувака є сонце і sandstorm оцей.
Да, цей шторм це дуже жорстка штука.
Шторм прикольно, да.
Дуже жорстко.
Можна було б юзати, знаєш, типа, шторм, ух ти.
Опа.
О, сонечко пішло.
Ой-ой, треба турбо включати, треба турбо включати і тікати отсюда.
Та нормально, сонце ерунда, диви, все, сонце кінчилось. Сонце це самий галімий spell легендарний, самий галімий.
Не обіжай мій самий... Не обіжай мій єдиний легендарний spell, блін,
<laughs>
<laughs> А, в тебе саме сонце, да?
алло. <laughs> Я понимаю. <laughs> Ну да, я понимаю, що у вас там оце блекхоли, супернови. <laughs> Ну, а в мене ж то сонце.
Ну.
Ну сонце лабуда, согласись. Лабуди, лабудай.
Лабуді, лабудай.
Та пішов ти.
<laughs>
Я зараз стану богом, поняв, я сонцем і розвалю за такий базар.
<laughs> Чувак, яким сонцем ти будеш сидіти ногою бити по полу? Це єдиний твій spell.
Тебе я исключительно сонцем замочу. Запомни мої слова.
<laughs> А головне, поняв, Ден сидить мовчки, щоб його то не вбили.
Блін, він. <laughs> Я сі стою, поняв, накину, так то нормально.
Ну да.
Ух ти.
Ага, накидає він. Цей вообще каменюки кидає.
Ну.
В нього, походу, метеориту немає, поняв?
Біля мене стоїть чувак. Накидає теж по ньому з, з цього, з фаєрів, поняв? Бем, бем, бем.
Походу, да, походу метеоритів немає, я не знаю. Ну, по ідеї, мали б бути. У нього є пісковий шторм, він має щас активувати і всім хана. Ну, не вс... ну,
Да.
Ну він мало
не сильно хана, але добра хана.
Ну нам буде дуже больно.
знімає, він мало знімає. Він мало знімає.
Він, ну да, ну він знімає по всім.
А що йому потім буде?
А вже великого будинку нема, нам далеко до будинків іти десь ховатись. Ну, типа, це жорсткий спел.
Да, він ще й потім може лаву нажати.
Його просто треба знати, де активовувати. Да.
І хана.
Ось ракета,
Ой-ой-ой.
Оно тобі.
бемс. І не попав ні по кому.
Обалдеть.
Вогнемет у нього є, диви.
<laughs> Щас випалить всіх, поняв.
Так, я тікаю, мене майже палить.
Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Не, нормально, нормально, нормально. Живем, живем.
Живем, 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 я взагалі не задамажився. Я чисто стріляю.
О, боляче. Він мене затопав. Він мене просто за...
О, а чого ти там помираєш?
за...
Ти якось слабак, щось помираєш часто.
<laughs> Він мене затоптав.
<laughs> Щось ти там помираєш часто, блін, чорт пойми.
Ну дивись. Я рулетку крутю, поняв.
Бам!
Без мені вогнегасник випав.
Ага, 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 вогнегасник.
А ми Бога розвалили, а тебе вогнегасник.
А ми бога розвалили, а я п'ятсот демеджа накидав.
А я три тисячі тільки. Тільки три тисячі.
Жесть.
А які у вас проценти на бога?
Слабо, слабо, Ден. одинадцять.
Десять.
Одинадцять. Десять, в мене вісім.
Ну, Ден, ще почекай трошечки. Спочатку я тебе розвалю, потім Дімаса, потім ти там може щось там зробиш. <laughs>
Да-да-да, може, може. <laughs> Побачимо, маленький. Маленький, все побачимо, слухай.
Чувак, чувак, ти всегда програєш за Бога.
У мене такі спели. Неправда, неправда.
Правда, всегда, та всегда програєш.
Побачимо, побачимо, побачимо.
Та ну, давай, ну давай спорити.
Давай, на що спорим?
На що споримо, що ти програєш за Бога в, в, в гру оцю, коли станеш Богом?
Давай так, если ти нас виграєш за Бога, да?
Угу.
То ми тобі з Дімоном кофе. Ну, получается. Если ты...
<laughs>
<laughs> Если, если ты проиграешь, если я выиграю, понял, то ти купляєш кофе.
А що це ви в свої сварки мене вплі-, вплі-, вплітаєте?
Ага.
Я не поняв, пацани.
<laughs> Ну ти ж захотів з нами, да, там, пограти туди-сюди, ну, будь добр.
<laughs>
А, отак от, брат за брата, як то кажуть, да?
Ну.
Ну добре, Дан, тільки таксі мені ще організуєш.
О, чувак. Я щас Дімоном стою по бургеру накидаю.
Люб, люб.
<laughs> А, він дракона визвав.
Ой-ой-ой, такий дракон, диви, випалює вже, все.
А я думаю, а я думаю, що він стоїть, бо він легендарний сп...
Да, да, в нього дракон.
Ух ти.
Ой, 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 ой. Оце, оце тема погана.
О, обалдеть.
Ух ти.
Ух.
І заміть, майже ніхто не стріляє, коли оця штука. Бо всі дивляться на, дивляться на пол, щоб просто не дамажитися.
Да.
А в моєму випадку я вже три рази задамажився.
А я просто на якусь штучку-дрючку встав. І він так якось... Все, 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 все.
Диви, я на нього стою і дивлюсь, диви, диви на мене.
Диви, диви, да, да, да.
<laughs> А, дракон!
<laughs> Він тебе...
Ух, йо.
Він тебе вирішив не трогати, поняв?
Ой-ой-ой.
Да, да, він мене пожалів.
О, дракон палить!
<laughs> Ой-ой.
Вогнегасник, бемс.
Та дракон там, дай Боже, палить. Дракон спалив півмапи, блін.
Ну.
Прикол, да?
Угу.
В цьому ж і прикол цього дракончика.
Хайвей!
Опа, хайвей, це жорстко.
Ай-яй-яй!
Це жорстко.
Я, я дуже ненавиджу цей spell. Але я поки живу, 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 живу.
Він дуже класний.
Ви хотіли би собі його?
Да.
Да, я б хотів би хайвей.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І уфо хотів би собі.
Все, тихо, я, я, я встиг щит прожати, я не задамажився.
<laughs>
А-а, аерстрайки, блін.
Блін, Дімас, я не знаю, живи, просто.
Я живу, я живу, все, нормально, хорошо.
Я біжу до вас, біжу, біжу.
Я теж не стрілюю.
Бо я в другому кінці мапи і навіть не бачу його.
Побачив, що тут Діміч і такий, о, іди сюди, на тобі уфо, на тобі то.
<laughs>
<laughs> Жесть, він опять до мене йде, диви.
А й мене трогає, диви.
Да, да, не трогає.
Ну він тебе ногою може розчавити.
Щас тебе затопає.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой, да, ти думав. <laughs>
Ой-ой, а я не боюсь, диви, диви, диви!
<laughs>
О!
О, диви, ямі, ямі,
Ямі-ямі, в смислі?
Ямі, ямі, ямі.
отак от. <laughs> Диви.
<laughs> З'їв. Перекусив, не поняв.
<laughs> Прикинь.
Добазікався, добазікався.
Захавав мене. Ну він захавав вже в самому кінці, так що нічого страшного.
Ну ти хоча б демеджа встиг таке дати, то добре. Ух, йо, а я вообще чотири сімсот натикав.
Угу. А ти да. Ну я теж, але я просто помер.
Ого.
А я дуже мало. Прям дуже мало.
О, тут така дівчина красива, бачив оце Гоклок?
Щось ти останнім часом грати перестав нормально, ти якось розучився?
Щас все буде, щас все буде, ти не переживай.
<laughs>
Ти нам покажеш, да? <laughs> Скіл.
Ну?
Скіл, скіл, Дензо.
Блін, моя любима мапа. От щоб я зараз випав богом, а не Саня, це вообще
Ну, у мене
Да, бо вона
було б.
тринадцять відсотків.
невелика. Вона невелика просто, от в чому прикол.
Вона невелика.
Бо якщо той самий аеропорт, то там тяжко.
Да, да. Вона класна. Ні, саме складно на замку.
Да.
Ні.
Ні, ну замок це вообще таке, що
Замок дуже здоровий.
Ні, замок мені наоборот не тяжко.
Та ти там богом ніколи не був. Я завжди на замку богом, блін, мені це не подобається.
<laughs> Ну да, бо ти постійно, постійно проігруєш.
Що? Тихо будь.
Да-да-да. <laughs>
Диви, диви, як щас я тебе винесу.
Опа.
Ладно, не я
Ага.
Ага.
винесу, цей чувак тебе винесе.
З єнотами якимись там на плечах, поняв.
Я ставлю на нього сто коїнів своїх.
Ага.
Диви, в нього щось пили є.
Кстати, непогані.
Ну.
Кстати, да, Black Hole є, і Sandstorm, і Уфошка, блін, вообще кайфові спели.
Да. Да, у нього нормальний там, у нього нормальний цей. Black Hole уже пішов. З перших копійок пішов Black Hole.
Да.
А, він в центральне просто здання поставив, да?
Угу. Да, щоб, щоб будинку не було і щоб потім ставити Sandstorm. А він Sandstorm уже активував.
Ох, йо.
Я пішов в хату. Все, я в хаті.
Я вже теж заникався.
О, привет. <laughs>
Здорово, настрілюємо. <laughs> Бач, просто треба вміти Sandstorm активовувати насправді.
Настріляю.
О, чого я дамажуся?
А що, а що, да, що дамажиться?
Я не знаю, я теж дамажусь. А, Sandstorm все рівно ще працює, поняв?
Мабуть, Black Hole. Мабуть, Black Hole працював, ні?
Ні, то Sandstorm працював.
Ой-ой-ой, я походу до нього сильно нарвався. Я щас можу получити по шапці.
Блін, я не можу стріляти по ньому. Я не можу по ньому стріляти.
А що ти не можеш стріляти?
Саня, там біда!
Я накидаю!
Ой-ой-ой! Все, я поняв.
Ой-ой-ой!
Я накидаю, хлопці, живіть! Ви просто живіть, живіть і не помирайте.
Все, Дімас, давай!
А я невидимкою включився. В мене немає...
А я супершвидкий.
А в мене немає супершвидкості. <laughs>
<laughs>
Диви, ми, так, ми йому так в наглу накидаємо.
Хана мені, хана.
О, Дімас!
Алівідрочі, пацани.
<laughs>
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 А я стою просто бургерами йому кормлю його і все.
Нормально, слухай. Лазер. Опа, лазер очі. Ой-ой-ой. Привіт, Саня. Саня, привіт.
Здорово, здорово.
Бемс, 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 бемс. Накидуємо. Ну я ще замітив, що останнім часом ніхто не вибирає, щоб просто <laughs> ховатися.
Да, та бо це тупо, ну, чувак, там п'ять хвилин ховатися сидіти.
Диви, бемс, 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 розвалився.
Все, easy.
А ну, і скільки ж вкинув? Удиви.
Не знаю, я ховався всю дорогу.
Удиви.
Я всю дорогу не стріляв, я тупо ховався.
три дев'ятсот. Нормально. О, хлопці, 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 я собі купляю дробашик, як ви називаєте його, но це не дробашик, це калашик. <laughs>
Це калашик, старина.
Все, оте, оце я щас буду вкидувати урон. Чувак.
Чувак, ти будеш сидіти і нюхати попу, тому що я щас буду богом, і я тебе винесу просто першим, першим тебе винесу.
Не. Побачим, побачим, побачим.
Побачим, побачим, старина.
Так що, готов лавешку на кофе.
Бо ти сильно хитрий, ти сильно хитрий, ти постійно, ну, багато демеджа вкидуєш разом з Фредбером.
<laughs>
Я вас щас першими просто потушу бистренько. А потім далі буду чилити. Ще Дімона заберу разом з вами, а потім просто буду ходити і насолоджуватись тим, що я бог.
А я тільки хотів сказати, добре, що про мене забув, типа, та нічого не каже.
<laughs> Не-не-не.
<laughs> А тут каже, я ще Дімона розвалю. <laughs>
Ха-ха-ха, дивись. чотирнадцять відсотків у мене, старина.
Давай.
Дивлюсь.
Опа.
От, бач.
Ой-ой-ой.
Як я предугадав просто, хто там, що там.
Ага. Щас там роги позлітають.
Щас, щас.
Бабанга?
Дімон, устроїмо йому там ламаючі роги.
Да. Чувак,
<laughs>
Конечно.
щас я тебе накормлю бичачими яйцями і будеш ти сидіти мовчки, поняв?
Оце така була сильна заяв... заявочка, знаєш, така прямо вже.
Чувак, ну я ж знаю, що робити.
Там сидить, надуває шарики свої.
Ого, тільки аірстрайк, диви. Жесть. Розізлився цей хлопчина молодий,
Ну?
Ну.
рогатий. <laughs>
Знаєш, що було би мемно, щоб він за мапу зараз випав.
Ну?
Оце було б,
<laughs>
Ти тихо будь, тихо будь.
да. А ти підійди там
Тихо будь.
Тихо будь.
до краю, провір, там може щось цікаве є.
Тихо будь, старина! Тихо будь, сказав!
Тімо, ти йому там накидаєш гарненько.
Конечно, накидаю, навалюю.
О, щоб не був таким борзим, да? А то думає, а то, а то,
Правильно, а то що сильно самоуверений, диви.
Да, старина, все там нормально.
а то дуже все про себе думає.
Все там нормально, все під
О.
О.
контролем, братуха.
Я когось Саню сожрав, прикинь. Жесть.
Ми, звісно, розуміємо, що ти граєш саме довше в цей режим.
О, диско.
Але пілюлей.
Не саме довше, ми граємо плюс-мінус однаково, старина.
Але. <laughs> Але пілюлей ти получиш знатних. Ух тишка, ух тишка, ух тишка. Дімон, ти там йому накидаєш чи як?
Та стараюсь, тільки ж він поняв, теж за ці здання заходить разні.
Да, чувак, мінус Фредбер.
Гамнюк, гамнюк. За Фредбера треба мстить по-любому.
Гамнюк. Накидаємо, накидаємо, накидаємо йому.
Так, ти там де накидуєш, ти?
Я, я, ти за мене забудь.
Ти там де накидуєш, ти?
Ти не тикай.
Дензо!
Де забугати?
Дензо і Діма, ведем.
Ага, тобі скажи, що сам захочеш.
Ти візьми і найди.
Веде.
А ти найди.
А ви де?
<laughs>
А ти найди.
Бемс, бемс, бемс.
А ви де, хлопці?
Там, де корови ходити бояться, поняв? <laughs>
Ух ти йо.
Хе-хе, це де, чувак? Я Міямі, старина! Хе-хе.
Патрона зловив, йо. Ой-ой-ой, зі своїми ракетами, це жесть.
Я все можу, чувак, все можу в цій грі. Я просто тут, дай Боже, валю.
Точно?
Точно?
Точно.
Ну да, ти, ти диви, як він юзає ці спели просто, це щоб ще якийсь жестяк.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Постоянно їх щось використовує.
Скажи?
Чувак, ну я ж знаю, як це правильно робити. А хто це там сидить, га?
Що ти там знаєш?
<laughs> Не трогай, а?
А хто це там у нас? А ну, диско, потанцюйте зі мною, хлопчики.
Опа!
О-о-о. І на цю штучечку бемц. Ден, а що це за супершвидкість там пішла, а?
<laughs> Живи, Дензо, живи!
Хтось мені должен кофе.
А що буде, якщо ти мене вб'єш, да, там виграєш богом, і я виграю богом?
Ой-ой-ой.
Що робити?
Не знаю. Надо робити так, щоб ти не виграв богом, брат.
Як ти мене бачиш? Як ти мене
<laughs>
Бачу тебе, бачу.
бачиш?
А Ден помер чи ні?
Бемс.
Гамнюк.
Да! Ти мене вбив, гамнюк.
Ага, порозказуй, походу ні.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой, змили в унітаз Дімаса!
Халепа, дуже, дуже! Ай, ай!
Ой-ой-ой, і ще раз бемц!
Все, хана, це жесть.
Так, а скільки живих? Раз, два. Двоє.
Бемц! Ну, походу, Ден остався один ти.
І ще один.
Чи ти
Да?
То не я!
помер?
То не я!
Ой-ой-ой, Ден, остався один хтось. Надо з нього познущатись. А, ладно, не вийшло. <laughs> Сюда. Де там чиї роги?
Диви.
Ну, наївся бичачих яєць. Туха.
<laughs>
А скільки слів було, роги, роги, ти!
Ти побачимо, як ще ти будеш мене дефати, чувак.
Щас сам. Чувак, я щас просто буду по тобі стріляти, все.
Ти не будеш по мені стріляти, бо я тебе уб'ю саме першим, як ти казав.
І хана.
Я тебе не першим убив.
Щось, щось, от іменно, щось ти взагалі не, вик... не виконуєш своїх обіцянок, поняв?
Чувак, даже не вбиваючи тебе, Дім, то що він ходить, тяжко попадати іноді.
Ух ти йо! Мені боляче, мені боляче. Я взяв інвіз і тікаю, просто, просто тікати. Бемс. Ух, еле вижив, чувак. А ви замітили, що він ще, кстати, ульту не тратив?
Да.
Да.
Да, в нього ще є легендарний спел.
Він чекає підходящого часу.
А він завжди, я за, за єдине, що помітив, він легендарку приблизно в кінці десь використовує. Ось о, якраз.
Ось. О. Ну, бачу, у нього і хп мало вже насправді.
А що він використав?
Да, бачиш, в нього якраз ХП небагато, і він через то е, легендарочку нажав.
Драконом.
Ух йо, як уверено він на нас іде.
Да, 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 ти в бані, я свалю.
<laughs> Все, морозить когось.
О, він вас морозить, поняв.
Ой, там вам дракон прилетів.
Дракон пале.
Ой, вам дракон дав, конечно.
Жесть. Та, чувак.
Ну я накидаю, накидаю, я, я далеко стою і накидаю.
Старина, я буду юзати всі свої спели, щоб просто Денчик не переміг.
<laughs> Ну так не можна, алло. Так не чесно.
А я підтримую таку ідею.
Ти там не піддакуй.
А що робить мені?
Що робити?
<laughs> Ух, йо! Я, я договорився! Дракон! А!
Ай-яй-яй, лазерні очі, тихо, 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 тихо.
А я сховався, по ногам йому накидаю, поняв. Бемс, бемс, бемс.
Хотів потушитися, случайно великий прыжок нажав, йо.
Кстати, ми його, походу, вбиваємо. Ще, <laughs> ще й легко.
Пробуйте.
Ще й легко ми його вбиваємо, чувак.
Пробуйте, братва, у мене дуже мало хп, і він наді мною.
Накидую, накидую, накидую.
Ой-ой, олівці.
Які пенсіли, я помер.
Як можу, накидую.
Олівці, бемс, він розвалився.
Все, єсть.
Сюда його, да? Бемс, і що?
Фух, я прям в самому кінці помер.
Чиназес.
І що, і що? Хто скільки накидав? три дев'ятсот, непогано.
чотири сімсот, старина. Викуси.
Викуси.
Жесть.
А ти, а ти ще стріляв? Тоже з калашом оцим?
Ні, я базукою валив.
Базукою?
Да.
Ну, Дімон, зараз либо ти бог, либо я. Понімаєш, да?
Да.
Ще й цей аеропорт.
Кстати, а мапа, мапа велика.
Ой, диви на Фредбера, а що з ним стало?
Його.
<laughs> Диви, диви, йди сюди. <laughs>
<laughs> А, ти поняв? А знаєш, що він так зробив? Я знаю, що він так зробив. Бо коли він буде богом, поняв, да, і в нього, виходить, по ньому буде дуже тяжко попасти просто.
Чого? Що потім?
Ось в чому прикол.
Ти похудав чи що, пишуть чуваки?
Похудав чи що пише, да?
Хто там?
А ну-ка, Дімончик.
Опа, давай-ка.
Оба.
Ну, Діму можна не боятися, в нього тільки оце сонце, поняв, бадельове.
Так. Да, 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 да.
<laughs>
Можна не боятися.
Ні, в нього лава пол є, в нього сітка є.
<laughs>
У нього, ну, на підлогі супер тяжко
Ну да,
Чувак.
стояти.
да, на, під, на підлогі тяжко.
Так, ось я вже Кентіка бачу. Ану, бем, буду дориватися щас до вас всіх.
Ну у нього прикольний, у нього скінчик прикольний, поняв, що по ньому важко попасти.
Диви, що він щас буде робити. Ти щас обалдієш, як він буде всіх задовбувати цим метеором.
<laughs> Да. Я такий мальчик.
Він просто буде кастувати одного метеора і лава оцей пол, і
Який?
Опа.
ще ракету нормально.
Опа. Опа.
Давай, Дім, бо ХП тратиться, блін.
Опа. Да, тратиться, ти знаєш, я замітив.
<laughs>
<laughs> Отаку штучку.
Ну поняв, потихеньку, помаленьку то в нього.
Опа, лазерпол, лазерпол.
Опа, опа, пацики, що там?
Всіх відразу дамажити ви.
<laughs>
<laughs> Ну да, класні спели, які працюють на всю мапу, поняв?
Да, це обалденні спели.
На!
Ой!
Скільки демеджа влетіло, пасіки.
<laughs> Аби я
<laughs>
<laughs>
Аби я ще щас не юзну, я помер би, кстати.
На!
Тримаю в курсі.
Диви. На. Опа, свалює тип, диви, не понял, куда побіжал? Куда побіжал?
Е, а я тебе бачу.
Так, головне,
<laughs> Я хочу до
На!
головне тихенько стояти і стріляти.
тебе.
Так, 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 одного говоруна розвалив.
Саня, а я, а я тебе бачу.
Ні, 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 брат, не бачиш.
Бачу.
Мовчиш. Кажеш, де я.
Ні.
Ага.
А я скажу.
Ага.
<laughs>
Ага. Опа.
Ой-ой-ой, Дімас!
<laughs>
Все, я панав.
А я помер.
Ой, а хто це помер? А хто це?
<laughs> А я помер.
Сонце такий галімий шпель.
<laughs> Так
Фу,
<laughs>
ти, ти одне сонце всю легендарку одного вбив.
гамно.
І то в мене, поняв, була прям маленька така копійочка хп.
На те, пацани, приколом.
Я просто побачив, що Саньок сидить на оцій вишці, думав до нього піти. А Саня зверху тут спригнув.
Ага.
На.
А ти же сонце натягнув, а я на середині вишки. <laughs> Ну і вже все, типа.
<laughs> Та й халепа, да?
Ну.
Та й халепа, Дімас, а що по ХП?
На. Не знаю, вроді ще поки живу. Тобі так не здається?
Та задовбав жити, блін.
Да, у нього щось дуже багато хпшки.
Да.
Або просто із-за того, що по ньому тяжко попасти.
Тяжко попасти, мабуть, трохи.
Так, так, так.
Ну можна просто, щоб таймер вийшов, він тобі нічого не зробив. І він програв.
Ну.
Ну, да, можна, конечно.
Ну і так теж можна, да. Ні, ну Дімон, ти прямо вже жорстко за бога фігачиш.
Ну. Ти прикинь, і це, ну, лего в мене сонце, не таке, не така хороша лего.
Бем. Ні, ну реально, реально, сонце слабенька лега.
<laughs> Вона галіма, чувак.
Без приколів.
Ти нею вбив тільки одного.
Не, ну ладно, я то, я то согласен, конечно.
Да. <laughs>
Ти своєю суперновою теж тільки одного завалив, та що тепер?
Ні чорта собі, так я всю хату зламав.
Не, ну да,
Да, вона просто,
І
ладно.
вона, вона просто ламає, поняв?
всіх надамажив.
Вона ламає багато. Ну, по ідеї, зараз должен бути я богом, как би, ну. У мене сімнадцять процентів. І мапа непогана. <laughs>
Блін, моя любима ще, йома.
А що за мапа, кста?
Город оце маленький.
О, блін, ну це легка мапа для Бога. Це дуже легка мапа для Бога.
Да.
Ну.
Щас, щас, дивись, оце, що точно він зробить, поняв, це буде Black Hole в центрі.
Ну, по-любому.
Да.
Це по-любому, чувак. В любому случае він там буде.
Ну, значить, надо бути не в центрі.
Так, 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 так.
Щас зробимо так, щоб Ден вообще.
Повер, тин-тин-тин.
Дену треба програти. Ден, в принципі, часто програє, тому я думаю, що він і програє зараз.
Ні. Так, не шелести там, чуєш? Свистун.
О-хо-хо-хо.
<laughs> Так, ти, діджей.
Дяді папа?
Опа. Опа.
Опа.
<laughs> Опа. Бемс.
Ого, це що таке, Ден?
Це, це щось таке хороше, поняв. Тепер тако беремо.
Що за chicken атака, старина?
Бам, бам. Все, сюди, чувачочок. Сейчас вам зроблю ще тако.
Диви, чупа-чупсом пів хати розламав.
Бемс, бемс,
<laughs>
Жесть.
бемс.
Диви, потрусив тако ними.
<laughs>
Жесть.
Бем!
На, диви.
А ти що там сидиш, я не поняв. Ти, паразит. Капець, ви на мене так, так на, в наглу йдете?
Да, бо тебе ніхто не боїться, старина!
О!
Ага.
Ой-ой-ой.
Добре, що по Сані прилетіло, не по мені. <laughs>
Тихо, тихо будь.
А отако.
Так, тут, тут black hole.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, оце біда.
Ой, сюди, маленьких.
Санчес, Санчес, ото йти треба, бо це...
Оце хитро було.
А отако, хлопчики.
Це дуже хитро.
Так, що би вам таке ще цікавеньке зробити? Ага, горете, да? Гориш, значить, гориш. Хто?
Горете, горете.
Горете, горете.
Горете!
Бем.
Горете! Let's go!
Дензо Італіано?
Бемс. Дензо, но італіано.
<laughs>
<laughs>
А що я літаю? А, ні, не літаю, нормально.
Дензо скелетоно? <clears throat>
Так, треба отако зробити.
Дензо чучало.
Треба ще отако, бемс. Йой, ви надоїли. Бем! <laughs>
Оце розізлився Кент. Е, тікай.
Ви набридли.
Ну блін, через те, що мапа дуже маленька, поняв, йому тут дуже легко грати.
Да, це ти так хочеш сказати, що...
Бам, сюди його.
О, по мені за що то?
Сюди одного.
За що?
Сюди одного ще. А ти що там стріляєш, ти, малий?
Ей-ей, ей-ей!
На, на, маленький. Ну все, чувак.
Так, мало людей осталось.
Цей чувак приїде щас в мене.
Да, а в нього ще пів хп, ти прикинь.
А, він випав.
Угу.
Так, щас надуємо пчолок, тако бемс.
А, надує він.
Тако сюди поставимо це.
Ага.
Ах, кстати, можна що це тако використати ще ж? Бемс.
Та все, Дімас, то нубський стіл, забей, то нубський скіл.
Ой-ой-ой.
Щас ми його рознесемо.
Да, да, да. Рознесете ви, кого там рознесете ви? Малиші карандаші. Бемс, це сюди тако. Одного, блін, ще забираємо.
О, о, курки, курки, курки.
Ага. Курочки їдять, да?
А, а, а.
<laughs> Іди сюди.
Больно, больно, не надо.
Мінус один.
Мене ще бджоли з'їдять, я згорю!
А мене курки з'їдять щас.
На. Дімон, що мені з тобою робити?
Все, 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 хана, хана.
От що мені з тобою робити, маленьким?
<laughs>
<laughs> Що ви, хлопчики?
Пощадить, пощадить надо мене було.
Бам! Ну що, де хто? Де ви, малиші, всі поховалися?
Та в тебе мапа легесенька, просто легесесенька.
Да, да, да.
Це сама галіма мапа, для Бога саме легка.
По-любому. <laughs> Ну ти то помер?
То я тебе переміг на складній мапі?
А яка різниця на якій мапі?
Велика ця мапа менша в два рази.
Нема. Ну. Не, не, не мої проблеми.
Тут два крока, і ти вже на другому кінці.
То це ж не мої проблеми, понімаєш? Так що, братуха, в цьому спорі можна сказати, що нічия.
Ні, я ж переміг перший.
Та й що ж ти переміг перший?
О, обалдеть, ти придумав, конечно.
<laughs> Я то переміг перший.
Такий самий лисий, да? А я не пойму.
<laughs> Ні чорта собі.
А я не пойму, де він сховався, кстати.
Надо було так само від тебе ховатись.
Рогатий лисий жук.
Ні, бо реально його нема.
Сука.
О, це тут бібізян останній лишився, да?
Та я не знаю. Я хочу, щоб бібізян богом був.
<laughs> Ти не бачиш його?
Ні, серйозно, а де він? У мене ж нема, мене, в мене немає мітки оцієї, поняв?
Оце ти бублик.
Де він може сидіти?
Ти такий бублик, ти такий бублик.
Ти такий бублик, Ден.
Ні, реально, я не бачу його. А!
А, да.
Бачу!
<laughs> Диви.
<laughs> Сховався, який хитрий!
На.
<laughs>
Блін, він упав! Я думав, він там виживе!
А я шукаю, бігаю по мапі, поняв? А його що-то не бачу. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролику, натикайте купу своїх вподобайок і не забудьте про підписку на канал. І до нових зустрічей!